Е, Щодо ваших заявочок в коментарях та в особистих повідомленнях, е, я вам хочу сказати, м, що ми всі заявочки опрацьовуємо і опрацюємо. Ми сьогодні трішечки громадянам надали відповіді щодо ваших заявок, але е, ви повинні розуміти, що перед тим, як нам взяти заявочку, ми повинні розуміти, що ми можемо людям надати. Е, Ми її подивимося і вам зателефонуємо обов'язково, надамо відповідь. Тож не потрібно нам писати, е, виявляти свої, своє незадоволення. Е, Я все розумію, але ви пойміть, нам теж нелегко. Е, Ми все робимо за свій кошт і все стараємося, стараємось вам допомогти. Навіть ту гуманітарну допомогу нам її треба привезти, е, її треба вигрузити, її треба це все, ну, документи. Я думаю, ну, не хочу вам розказувати, е, декому це не інтересно, головне отримати допомогу. Е, Тому я дякую тим, хто нам пише, е, дякую, підтримує нас, е, желає нам дуже добрі слова. Я вам хочу сказати також, е, всім мирного неба, слава Україні, слава З С У. Ми готові надалі співпрацювати з вами, ми будемо допомагати. По поводу заявочок, будь ласка, зачекайте і дякую вам за розуміння. Всім гарного дня.